Якщо чесно, мені незручно продавати. От реально, я відчуваю себе якась як попрошайка. От не дай Бог, вони відчують, що мені потрібна денежка.
Продажі не відбуваються десь там. Факт продаж – це відображення того, ким я є всередині. Всесвіт не сидить і не вирішує, дати мені чи ні. Він дає по моїй частоті. В першу чергу продажі – це не моя дія, це мій стан.
Я написала допис, і я прочитала, мені здається, це якась маячня. Ну от реально, я не готова до хейту. Я не готова, щоб мої знайомі на мене косо дивилися. Я не мій допис і тим паче не чужі реакції. Хейт може бути як наслідок моїх внутрішніх сумнівів. Але це не привід зупинитися, це привід подорослішати. Раз я це написала, значить, це хоче жити. А якщо моєму мозку здається це не ідеально, тим паче викладу.
Ну і як навчитись так думати? Перестати орієнтуватися на зовнішній світ. Все, що приходить назовні, давно народилось всередині. Ми не змінюємо думки, ми змінюємо точку, з якої дивимось. І про це я розповідаю в своєму клубі. Деталі в описі.